Так, два трактора Д Д З. Один сорок кінські сили, другий двадцять чотири кінські сили. Значить, різниця во всіх параметрах, само собою. Клас інший, шина інша, але моє відео пов'язано з, от ви щоб зрозуміли, побачили, коли хочете Д Д З, то у вас варіант тільки може бути, якщо повний трактор з кабіною, з українською кабіною. Д Д З не йдуть з кабіною, взагалі не, нема поставок. Значить, сороківка може бути з кабіною і без кабіни, але кабіна тільки їхня, китайська йде. Значить, різниця в ціні в дві тисячі доларів. Тобто, якщо ви купляєте сороковку без кабіни, считайте плюс дві тисячі і буде вам кабіна. Ми тут українську, якщо ставимо кабіну, це плюс півтори тисячі доларів за кабіну, але там пічка, вентилятор – це за окрему плату. Тобто, в чому, от бачите, от кабіни, ну, трошки вища, але е, українська кабіна ширша. Значить, що наліво, що направо, одна з другою відкриваються. Значить, зверніть увагу, да, Д Д З сплошна, сплошна двер, да, тут розділена, тобто тут більш практичніше, не дай Боже, що ззаді так само відкривається. Що одна, що друга, тут чуть-чуть, але тут закрито вікном. Тобто, ну і відповідно трактори теж вони. Тут нема такого в Д Д З, як є інші виробники, ставлять мощніший двигун і кажуть, ну це ж там, це ж інше, то ж вже більше грошей платить, це маневри все. В Д Д З такого нема. Д Д З чітко дотримується, ага, збільшується потужність двигуна, значить інша трансмісія. Тут насчет Д Д З плюс, плюс, дуже великий плюс. Чанфа виробник, до речі. Так що, ну і тут, звісно, українська кабіна — це е, пригруз, якби важче робиться, тяговитіше, те, що ви любите, е, що, е, щоб важче був е, тракторець. І тут буде дуже воно гарно плясу, е, плясати, ну, танцювати буде дуже добре, бо, е, нагадаю вам, на Д Д З стоїть один і дев'ять двигун, да, і кращий впис, вприск е, форсунок, тобто крутний момент на Донфензі, на фу, наговорив на Д Д З е, кращий, і відповідно е, потужність двигуна е, буде і об'єм двигуна буде дозволяти працювати так краще в полі, буде витягувати трактор, ну, буде вам надійніший, зручніший в експлуатації. Завдяки <laughs> даже кабіни, ну як не дивно, ну і плюс, звісно, <laughs> здоров'я, головніше.
Так то от. Надіюсь, трошки просвітив, хто не знав. Ну і завжди, завжди мені приємно говорити раз і три роки гарантії. Ось так. Ростиславович Агро. Підписуйтеся, замовляйте. І вам так раз від'їду. Ось так. Що, тракторам добраніч. Вже на кінець робочого дня.